Історія про педофілів. Нещодавно знову розгорівся скандал з островом Епштейна і оприлюдненням його списків. Якщо коротко, то американський магнат Джефрі Епштейн володів островом, де довгий час проводилися секс-вечірки за участі неповнолітніх дітей та інші жахливі еротичні речі. Безпосередню участь в цьому всьому брали відомі зірки. Його викрили ще декілька років тому, але він начебто вчинив самогубство в камері, і лише зараз почали оприлюднювати списки його клієнтів. Але незважаючи на цей жах, для нас набагато актуальнішою залишається війна, тому не забуваємо підтримувати ЗСУ та полонених захисників. У зв'язку з цією новиною повертаємося до того самого відео про лисого з кварталу, тобто лисого з Хітмана, і розробники реалізували реальні конспірологічні теорії. У книжці Hitman Enemy Within бородатого 2007 року дуже активно підіймається тема багатих педофілів та торгівлі дітьми. Там є готель, куди продають африканських дітей для еротичних втіх впливових людей, що знову ж таки дуже збігається з функціоналом острова Епштейна. Насправді, навряд чи це був омаж прямо на Епштейна, хоча думаю, що реальних аналогів таких місць, на жаль, вистачає.